В Україні закінчується пора сухої погоди. Вже з неділі в країну повернуться дощі та накриють більшу частину України. Також з понеділка прийде холодний циклон. В частині областей температура вдень опуститься до плюс 21 градусів тепла. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 16 серпня, дощів не прогнозується. У всіх областях України буде панувати чудова сонячна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря нижчою у суботу буде у центральних та східних областях. Там вдень всього від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. На всій решті території країни буде спекотніше до плюс 27 плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. У південних областях буде тепліше від плюс 17 до плюс 20 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 17 серпня, дощі литимуть у Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській областях. У решті областей буде переважати суха, чудова сонячна погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Цього дня температура повітря впаде у північних та західних областях. Там вдень буде всього від плюс 24 до плюс 26 градусів тепла. На всій решті території повітря буде прогріватися від плюс 29 до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 17 до плюс 19 градусів тепла. У понеділок, 18 серпня, дощі будуть йти у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській та Дніпропетровській областях. На всій решті території нашої країни буде сонячно без опадів. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. У понеділок дуже сильно похолодає у західних, північних та центральних областях. Там вдень буде всього від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла. І лише у східних та південних регіонах буде тепліше до плюс 27 плюс 30 градусів. Вночі у північно-західних областях буде холодно від плюс 11 до плюс 13 градусів тепла. У решті областей від плюс 16 до плюс 18 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!